Вітаю, друзі! Для сьогоднішнього тренування нам треба резинка і лента для пілатесу. Ми будемо працювати плавно, але додамо вправи на укріплення м'язів сідниць та рук, а також і спини. Сідаємо на сідничні бугри, беремося під коліна руками і повільно опускаємось хребець за хребцем. Підіймаємось, витягуємося маківкою, зводимо лопатки і знову округляємось, втягуємо пупок. Вдих, зводимо лопатки. Видих, опускаємось. Вдих, видих. Відчуйте, як таз підкручується на себе. Вдих, зводимо лопатки. Видих, округлились. Витягуємося за маківкою. Старайтесь прокрутити таз і видовжити хребет. Хребець за хребцем ми розпружуємося. Ще раз. Помаленьку опускаємось, витягуємо руки над собою. І roll up. Піднялися, видихнулись, вирівнялись. І знову йдемо в roll down, округлилися. Контролюємо рух за руками. Зводимо лопатки. Округлилися. Втягуємо пупок. Старайтеся тримати коліна паралельно, не зводити їх докупи і не розводити. Знову видих, підйом. Чудово. Беремось за литку і вирівнюємо ногу. Старайтеся тримати спину в нейтралі, тягнутись вгору, включати кор. Тянемо носочок на себе, від себе. Чудово. Відчуйте, як працюють м'язи ніг. Поміняли ногу, робимо плавно. 2, 1. І затримались. І носочки на себе і від себе. Чудово. Тепер помаленьку ми беремо резинку, одягаємо її довкола стоп, всередину і беремося за кінці резинки. Сідаєте на сідничні бугри. Чудово, спинка рівна, робимо натяжку і зводимо лопатки, згинаючи руки в ліктях. Старайтесь маківкою витягуватися вгору за вушками. Ноги можуть бути трохи зігнуті, можуть бути ідеально рівні, як вам зручно. Важливо, щоб ви сиділи на сідничних Горбочках і щоб лопатки рухались, зводьте. Відчуйте ромбовидний м'яз. Чудово. Трошки звільнили резинку і вирівнюємося. Знову ж таки, намагайтеся вирівняти спинку. Уявіть собі, що коли ви тягнете руки назад, ви викладаєте животик на ноги. Витягуєтесь головою, працює трицепс, видих. Знову видих. 2, 1. Чудово. Ще разочок. Молодці. Розслабили руки. Знову взяли резинку і тягнемо до грудей. Тримайте спинку рівно. Зараз відчуйте, як працюють лопатки, як зводяться до хребта, як розкривається грудний відділ. Витягуємося маківкою. Плечі далеко від вух. Не підіймайте плечі до вух, а працюємо суто нашими лопатками. Чудово. Тепер резинка обмотується довкола одної стопи. Ви лягаєте. Спина в нейтралі, берете двома руками за кінець резинки, животик втягуєте і починаєте підіймати ногу. Руки лишаються в незмінному положенні. Підняли, опустили. 2. На підйомі видих 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. І в бік пішли. Раз, два. Стабілізуйте ногу. 3. Буде пекти. 4. Не відривайте руку. Таз стабільний. 5, 6, 7, 8. Давайте, давайте 9. Ще трошки. 10. Чудово. Ух. Roll up. Хребець за хребцем. Поміняли ножку.
Відчули, як напружилась, правда, внутрішня поверхня стегна? Чудово. Через roll-down лягаємо, зафіксували руки, спружились, втягнули животик, на видиху підіймаємо ножку. Втягуйте животик. Пішли. Раз. Видих. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. 9, 10. Знову зафіксувалися і в бік. Раз. І назад. Не рухайте тазом. Три. Втягуйте животик. Чотири. П'ять. Руки напружені. Шість. Сім. Вісім. 9. 10. Чудово. Опустили ногу. Підйом. Є. Беремо іншу резинку. Одягаємо її над колінами. Добре. Стаємо спочатку на лікті, але зведіть лопатки, витягніть шийку і розводимо колінка. 4, 5, 6. І підняли ноги. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Тепер п'ятки. Ви маєте досягати руками до п'ят, чуть-чуть ближче. Підкрутили таз вгору, підйом, розвели ноги. Опускаємо. Сідничний мостик робимо. 3. Зверніть увагу, як перекочується таз. 4. Тепер беремо резинку, ставимо на животик, руками затискаємо і підйом. У нас йде подвійне навантаження. 2, 3. Залишайтесь на лопатках. 4. Видихаємо. 5, Зараз ми будемо пружинити. Раз, два, опустили. Не до кінця. Один. Знову. Раз, два, опускаємо не до кінця. Один плавний підйом. Раз, два. І плавненько підйом. Знову. Раз, два. І розслабились. Молодці. Тепер беремо резинку в руки. На ширині плечей розводимо в сторону, лікті в сторону і фіксуємо дуже гарно на висоті грудей. Відчуйте, як працюють ваші лопатки. Тримайте кор в напруженні. Пупок тягнеться до грудей. Тепер по три рази. Раз, два, три, підйом. Раз, два, три, підйом. Раз, два, три, підйом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Пішли в roll-up, піднялись і roll down. Хребець за хребцем, носочки на себе. Roll up. Піднялись, витягуємося. Roll down. Плавно. Вдих, видих, підйом. Roll up. Лишились. І розводимо руки в сторону, згинаючи лікті. Працюємо гарно. Натягуйте резинку, відчуйте, як лопатки опускаються. Видихаємо. Чудово. Молодці. Тепер відставили резинку. Лягаємо на бік. Починаємо виставляти тіло. Стопи на рівні сідниць, рука під плечима, лікоть назад, плече далеко від вуха. Витягуємося маківкою, друга рука над головою. Починаємо піднімати коліно. Раз. Відчуйте сідницю. Два. Тазом не хитаємо назад. Три. Чотири. Відпихаємось від підлоги. П'ять. Шість. Втягуємо талію. Сім. Вісім. Дев'ять. 10. Чудово. Витягуємося. Раз. Талія. Два. Русалочкою. Три. За ліктем. Чотири. Плече далеко від вуха. П'ять. Шість. Сім.
8, 9, 10. Тільки коліно. Раз, ізольовано. Два, втягуємо живіт. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Фух. Міняємо сторону. Ви молодці. Дуже гарно. Виставляємо тіло. Долоні під плечима. Стопи на рівні сідниць, рука за головою. Тільки коліно. Тянули животик. Раз, два. Відчуйте сідниці. Три, чотири, плече. П'ять, шість, сім, вісім, шийка довга, 9, 10. Чудово. Підйом. Раз. Старайтеся піднятися ребрами і талією. 4. Розкривайте, роздихуйте бік. 5. Чудово. Вдих. 6, 7, 8, 9, 10. Затримались. Тільки коліно. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Відпочинемо. Поза дитини, пальці рук в стелю, зап'ястями наче запихаємось в пісочок, занурюємось, витягуємо хребет з круглою спиною, підйом. Дуже добре. Стаємо на коліна. Таз підкручуємо на себе, втягуємо животик, активовуємо кор і сунемось назад. Відчуйте напруження над колінами, згиначі стегна. Так, знову назад. Старайтесь не сідати, сідниці втягнуті, кор втягнутий. Ще трішечки. Давайте, давайте, давайте. Ми активовуємо прямий м'яз чотириголового м'язу ноги. Супер! Молодці! Встаємо в позу стільця на лікті. Працюємо сідницею. Одна нога п'яткою, ви тиснете в стелю. 1, 2, видих на підйомі. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тиснемо в стелю. 9, видих. 10. Тримаємо. І пружинки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо.
Чудово. Молодці. Друга нога. Раз. П'яткою в стелю старайтеся. Два. Не завалюйтесь на опорну ногу. 4. 5. Молодець. 6. 7. 8. 9. 10. Раз, два, три. Пружинки. 4, 5, 6. В стелю. 9. Чудово. Тримаємо, тримаємо. Супер. Поза дитини. Дихаємо. Молодці. Супер. Тепер ми встаємо в позу стільця. На рівних руках, носок на себе. Піднімаємо ногу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. П'яткою в стелю. 7. Відчуйте напруження. 10. Тримаємо. І пружинки. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Хух. Ха, відпочиваємо. Раз, ще раз. Та сама нога. 2, 3, 4. Добиваємо. 5. Втягуємо живіт. 6, 7, 8, 9, 10. Хух. Поза дитини. Дихаємо. Супер. Молодці. Вертаємось. Друга нога. Піднімаємо, опускаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Тримаємо і помаленьку, помаленьку, помаленьку. 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Супер. Поза дитини. Дихаємо. Відпочиваємо. Ми гарно, гарно попрацювали з м'язами сідниці. Дуже добре. Молодці. Тепер відтискання. Руки широко, лікті в сторону. І пішли вниз. 3, 4, втягуйте животик. 5, 6, працює грудний, 7, 8, 9, 10. Супер. Поза дитини відпочиваємо. Старайтеся посадити себе на п'ятки. Тепер одна рука йде під груддю, трошки далі навіть. І лікоть буде йти назад, друга рука йде вперед, і лікоть йде вбік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 8, 9, 10. Чудово. Супер. Поза дитини. Витягуємо хребет. Поміняли сторону. Раз. Чітко видно, бачите, рука, яка спереді, йде в бік ліктем. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Важливо, щоб ви лицем були далі рук, так? Коли ви відтискаєтеся. Не поклони б'єте, а дійсно відтискаєтесь. Чудово, дівчатка. Ви молодці. Знімаємо резинку, сідаємо, як вам зручно, і розганяємо нашу лімфу. Гарно-гарно пропрацюйте шийку, протисніть, потягніть шийку, поверніть трошки личко в сторону, нахиліть трішки вперед, відчуйте напруження. Другу сторону. Гарно-гарно промасуйте собі. І пішли в сторону. Трошечки личко вперед повернулись, ще тягнемось. Тепер кругові рухи плечима назад, розробляємо грудний. Розкриваємо грудний відділ, закриваємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Розкриваємося по діагоналі, вдих, видих, закрились, вдих. Чудово, розкрили грудний відділ. Супер. Тепер позу голуба. Виставляємо ноги. Гарно, гарно. Задня нога коліном вниз, таз паралельно. Передня нога коліно має виходити за лінію талії. І лягаємо на ножку. Ми працювали з м'язами сідниць, нам треба їх гарно-гарно розпружити. Чудово. Молодці. Другу сторону. Те саме. Задню ногу розвертаємо коліном вниз. Таз паралельно лягаємо на ногу. Навіть якщо вам не виходить лягати, тримайтеся руками до підлоги і тягніться вперед. Добре. Чудово. Жабка або метелик. Ми беремося за великі пальці і стараємось розвести коліна в сторону. Розверніть стопи і коліна ляжуть самі. Силою ніколи не тяніться. Грудьми тягнемось вперед, пробуємо прокрутити таз. Чудово, мобільність кульшових суглобів.
Супер. Одна нога йде вперед, друга йде на ногу, стопа на себе і тягнемось. Старайтеся викласти живіт на ногу. Плавно. Молодці. Другу ногу показую збоку. Ставимо і стараємось. Дуже сильно не горбимося, ми не тягнемось грудьми. Видихайте. Плавно. Супер. Тепер дві ноги. Можете взяти резинку або рушник. Беретеся за стопи. Основне тут не відчувати біль в попереку, а відчувати розтягнення задньої поверхні стегна, під колінами, литки. Добре? Якщо спина болить, можете зігнути ноги в колінах. Добре, лягаємо. Фух. Ставимо ногу через ногу, руки лишаються на підлозі. Вдих в груди. Улюблена вправа всіх. Ось чому ви тут зі мною на тренуванні, щоб просто так полежати в кінці. Розпружуємося. Плавно перевертаємось в другу сторону. Коліно на рівні пупка, 90 градусів в коліні. Старайтеся, щоб лопатка тягнулась до підлоги. Розкривайте грудний відділ. Дихаємо носиком вдих, видих рот. Відпочиваємо, розпружуємо наше тіло. Чудово. Беремося за коліно і пробуємо перекотитись. Раз і вниз. Раз і вниз. Щоб у вас вийшло, втягніть животик до хребта і прокручуйтесь хребець за хребцем. Не падайте, як мішок з картоплею. Гарно, гарно. Чудово. Пропрацювали хребет і гарно попрацювали сьогодні. Я вами пишаюсь. Ви молодці. Побачимось!